Вітаю вас, мої шановні друзі. Ще зовсім недавно у нас ішов сніжок, але він пролежав недовго, потім він розтав. Вже було навіть зовсім тепло. Вчора в нас було +8. Але то було зовсім недовго. Сьогодні у нас зранку хоч і сонячно, зате морозно. І видно, що мороз вночі був немаленький, бо замерзли не лише калюшки, а й вода ось у цьому відрі, яке я вам недавно показувала, куди вона тільки текла. А сьогодні тут лід. У квітнику замерзли квіти. Ось так виглядають на даний момент мальви і троянди. Троянди, видно, навіть вже були, заклалися бруньочки. І ось виглянуло сонечко, кури вже гріються на сонечку, а я вчора одну курочку прибрала. Ось уже готове м'ясо, порубала на кусочки і розклала у кульки. По три кусочки і один оцей великий, тут аж 6 шматочків. То у нас буде на борщ. І тепер його у морозилку на подальше використання. Чи то в супи, чи на борщі. Ось так швидко у нас змінюється погода. Вчора хоч було і тепло, але було хмарно. А сьогодні хмарність невеличка і виглянуло сонечко. Сантиметра 2, наверное, якщо не більше.
Ось уже скільки я сплела кружка. Цей кружок я починала вчора на прямому ефірі. Хто не бачив, перегляньте. Вирішила вчора замість відео вийти в прямий ефір. А це на сьогодні все. Дякую за перегляд. Бажаю всім всього найкращого і до наступних відео.